Жеребкування щодо включення кандидатур до складу дільничних виборчих комісій відбулося у Івано-Франківському 83-му виборчому окрузі. За його перебігом стежили довірені та уповноважені особи від кандидатів, їхні спостерігачі. Всього окружком зареєстрував близько 70 суб'єктів виборчого процесу. Це політичні партії і кандидати в депутати-мажоритарники. Переможці жеребкування матимуть більше шансів скерувати своїх людей до складу виборчих комісій.
Фракція партії регіонів, фракція «Батьківщини», фракція «Народна оборона», «Наша Україна», КПУ і Народна партія. 5. Тобто вони в жеребкування не беруть участь, тому що згідно закону попадають автоматично.
Депутат міськради і кандидат у нардепи по 83-му виборчому округу Володимир Чорноус – фахівець у галузі конституційного права. На його думку, діюче виборче законодавство недосконале і підлаштоване під інтереси нинішньої правлячої партії. Щоправда, до прозорості жеребкування політик зауважень не має.
Я, знаєте, рахував, що я фахівець, але сьогодні я почув навіть назви таких партій, ну, вперше в житті. І ці міфічні політичні утворення будуть мати за результатами жеребкування своїх представників у дільничних виборчих комісіях, а безпосередні учасники виборчих перегонів, 11 кандидатів по мажоритарному округу, мало хто отримав своє представництво.
Загалом під час парламентських виборів у Івано-Франківському виборчому окрузі номер 83 буде понад сотню виборчих дільниць. Іларіон Іваненко, Василь Пилипів. Новини на вежі.